Вітаю усіх глядачів каналу ФільморізUA. І, як ви вже побачили з назви, це відео присвячене силуетам. Ось такий силует на фоні якогось іншого малюнку або відео. Я вам покажу, як це можна зробити. А надихнув мене фільм «Ковбої Бібоп». Бібоп, здається, так він називається, де ось так у інтро є отакі кадри, де силуети, силуетами фактично все показується. Тому давайте зразу перейдемо. У мене є ось такий на зеленому фоні відео з чоловіком, який танцює, і ми застосуємо до нього Ultra Key для того, щоб прибрати зелений фон. Ultra Key, вибираємо цю піпетку, ну, ми вже неодноразово це з вами зробили, і віднімаємо зелений фон. У нас з'явився наш танцюючий чоловік на фоні відео, яке знаходиться під ним. Тепер нам потрібно змінити колір цього чоловіка. Для цього ми використовуємо ефект Tint. І прибираючи, роблячи обидва кольори чорними, ми отримуємо ось такий силует вже на фоні нашого відео з графіті. Вже доволі непогано і фактично так, як у тому фільмі і було. Але там, що ви помітили, є такий момент, де він наче запалює сигарету і його трошки освітлює. Тобто він з цього темного, абсолютно чорного такого силуету з'являється його реальне зображення, і потім він знову переходить в чорний силует. Ми так само повторимо, це абсолютно нескладно, регулюючи у тінті, у цьому ефект, ефекті tint, tint amount, показник amount, ми проявляємо або знову прибираємо зображення. Ось так ми ключовими кадрами виставили все. Тепер ми що можемо поміняти? Переходимо у наш Ultra Key і міняємо на альфа-канал. Да. Вмикаємо альфа-канал, позицію альфа-каналу і міняємо е, оці кольори в тінті. Так. Але ми не бачимо нічого крізь нього. Для цього ми включаємо screen. І тепер у нас виходить, пам'ятаєте, ми з вами колись робили отой текст, прозорий текст. Тепер у нас так само вийшла прозора фігура. Ми ввімкнули screen у Opacity і ввімкнули білий колір. Міняючи кольори в, tint, в ефекті Tint, ми можемо робити от такі гарненькі ефекти, змінюючи нашу картинку.
Але якщо ми приберемо тінт, ось так видалимо, у нас залишається просто білий альфа-канал від того нашого танцюючого чоловічка. Тобто у нас зараз включений альфа-канал, але він залишається білим. Тому давайте повернемо тінт, повернемо його на наш шар і дивіться, якщо ми міняємо зараз кольори, то який гарний ефект у нас виходить. У нас така напівпрозора фігура, крізь неї проступають зі зміненим кольором наше графіті на стіні, і виходить досить непогано. При бажанні, так як в прикладі на початку, ви бачите, бачили, що я міняв кольори, і можна просто виставляючи ключовими кадрами, ці кольори міняти, і буде такий перелив гарний. Ось так. Ми поміняли жовтий, тепер просто включіть ключові кадри, вибирайте будь-який колір, який вам подобається, або зміну кольорів, і ви отримаєте такий цікавий перехід. А я вам дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Чекайте, я вже готую для вас нові відео. І заходьте, буду радий вас бачити тут.